Минуле. Що з дитинства найбільше вплинуло на особистість?
Скорше за все, людина або виховувалася, або мала деякий період свого життя в якомусь, в якомусь жорстокому відношенні. Достатньо такому неприємному, достатньо такому о, токсичному. Це по-перше. По-друге, але це було зміненим. Спочатку ми якісь розбалувані, спочатку ми якісь дуже, дуже нам все дозволено, дуже нам все, скажімо, було дано, дуже нам все дозволялося. Потім, потім щось змінилося. І е, ми в якихось жорстких рамках, в жорстокому достатньо е, відношенні, а, от, і наче таке, таке відчуття, наче хтось відвернувся. Від мене хтось відвернувся, хтось, хтось дуже, дуже важливий для цієї людини, але це не є батько. Це не зовсім не є батько. І, скажіть, я вам скажу, мені більше не дають того, до чого я звик. Мене більше так не сприймають і мене більше так не чуть. Якщо ми говоримо про більш дитячий вік, то це таке відчуття, що о, мене до якогось періоду часу любили, а далі мене вже не люблять, тому що не, немає того відношення, до якого я звик.
Чи були в дитинстві або в підлітковому віці значущі події, що вплинули на подальше життя, формування особистості?
Не скажу, що дитям він був дуже таким слухняним і дуже таким якимсь прям, ну, посидючим чи що, якось так це можна сказати. Дитина була досить така сама собі, сама собі на умі, могла влазити в деякі передряги і так далі, тому що тут в мене архонти, тут в мене ізобретатель злоба. От, тому о, дитина, скоріше за все, була трошечки, знаєте, таку, може, дворовою, як, як це, як себе називають. От, але, але ми, ми, ми дійсно кудись ми любили влізти і так далі. Нас завжди поучали, нас ругали, але, ну, сказати про якісь прям дуже такі події, як події, ну, разві що ми кудись влізли були трошечки або не до закону, або, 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 або ще щось. Але, ну, таке, що прям, що прям щось лишило там прям відбиток на особистості, ну, не скажу.
Як проходили шкільні роки?
Мене заставляли, мене заставляли вчитися і так далі. Не скажу, що дитині було то цікаво, не скажу, що дитина була, а, як вам сказати, а, не скажу, що дитина дуже хотіла вчитися, не скажу, що дитина прям була примірним учеником, але мене заставляли, мені треба було туди ходити і так далі. Ну, як сказати, достатньо, достатньо спокійно, але з такими бунтарськими замашками та а, вибриками деякими. А так, достатньо, достатньо все, достатньо норм.
Стосунки з батьками, однолітками.
Так, що з мамою, що з татом, стосунки були достатньо нормальні. Єдине, що, ну, мам-, мати була трошечки м-, м-, м'якше, тато був жорсткіше, тому що у мене тут астролі, у мене тут а, серп Сатурна. Тато був жорсткіше, але що той, що той від мене вимагали якогось, скажімо так, знаєте, якоїсь гарної поведінки, якогось того моменту, що я повинен бути прем'єром, якогось того, о, оцього, оцього, коротше, ходити по, по, по канату рівно, струнко і ні шагу вліво, ні шагу вправо. Мене завжди вимагали бути якимось прикладом для чогось, для когось, може, і так далі. Або це, або по-, показово просто повинно було бути, або повинно було бути, як то, прикладом для чогось. Ну, мене змушували бути прикладом. От.
Теперішнє. Як проявляє свою любов та турботу?
По-перше, достатньо замкнута людина, достатньо замкнута людина. А, по-друге, а зараз я вам скажу. Я не скажу, що він аб'юзивний, він скорше жорсткий. Тобто ми вимагаємо. А, дещо, дещо його ця любов, вона проявляється в якомусь вимаганні. Я вимагаю там мене поважати, умовно кажучи, це, це не... Ам, ам, кожна людина повинна, в принципі, вимагати і поважати, але це не, не про те, що да, ми там якось або робимо а, це просто м'якіше, або ми показуємо якимось своїм видом і так далі. Ні. Тут у нас прям я вимагаю, наприклад, там мене поважати, я вимагаю там а, определенного відношення і так далі. Тобто людина в нас трошечки така, якби, я навіть не знаю, як це би його сказати, подавляюча. Скоріш, давайте так, подавляюча людина. А, Про, от прям про почуття, я не думаю, що він а, висловлює взагалі свої почуття так або інакше. Тобто це, скоріш за все, один із людей, у яких, знаєте, от дивлюся я й думаю, любиш ти мене чи ти не любиш, що в тебе в голові взагалі відбувається, яке твоє відношення до мене насправді і так далі. Тобто сказати, що людина дуже така прям проявляюча свої почуття та якусь турботу, я би не сказав. Тобто, це, знаєте, я заробляю, я тобі приношу гроші, все з тобою добре, все, ну, що ти ще хочеш? Тобто, ось таке.
Якою бачить власну особистість?
Так, значить, якою бачить власну особистість? Достатньо, як би вам сказати, карта терориста, достатньо таку особистість, яка, скажімо так, конкурентно, конкурентноздатна, але це не та конкуренція здорова, це конкуренція, при якій, ну, конкурентам в будь-якому случаї не повезе так або інакше. Тобто це та особистість, яка може, може виступати агресором і буде виступати саме агресором. Ми вважаємо себе достатньо розумним, достатньо освіченим, ми вважаємо себе достатньо таким а, зрілою людиною, яка пізнала, знаєте, це життя і знає, що вона від нього хоче, і знає, як цього добитися, в принципі, своєму.
Так, далі, чорна вдова. Ми вважаємо себе таким, як би вам сказати, людина, навряд чи людина взагалі би і буде, і взагалі буде, знаєте, працювати по якимось правилам, іти по якимось правилам, жити по якимось правилам, які не то щоби невгодні, не, які навіть, на які він має навіть погодитися, там, наприклад, да, коли його сажають на ту або іншу посаду, от, і йти по тим правилам, яких від нього вимагають. Тобто, скоріш за все, людина буде вимагати простройки роботи своєї так, щоб для нього це було більше, більш вільно, більш ем, зручно, більш... Е, Коротше, розв'яжіть мені руки і, і все буде окей. Отак. Далі, карта вора. Ну, ну, людина, людина може трошки, як би вам сказати, ну, я, я не буду тут багато говорити, людина може трошки поступати не, негарно і нечесно. От, карта дурак. В деяких ситуаціях, скоріш за все, людина, де її розуміє вже, скоріш, просто постфактумом, після того, як вже сталася ситуація, ми розуміємо, що от так не треба було робити, і краще би там ми чогось не робили, якось не, не ну, там, або продумали краще, або іншим шляхом і так далі. Карта предателя, що нам каже, в принципі, своєму, що у людини є ну, несклонність, є моменти, коли ми можемо свої принципи все ж таки трошечки порушити. І карта інсайдера – це вже, скоріш за все, саме буденність, де ми, де ми, де ми не там би, де ми хотіли.
Як проявляє свої емоції?
Сатурна агресією. Більше все ж таки це агресія. Агресія, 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 агресія. Ми не, ми не привикли, ми не будемо козлом відпущення. Я ніколи не дозволю собі бути і комусь поставити мене в позу козла відпущення. Ніколи не будемо. І, і я, я зроблю все для того, щоб то не було. Тому тут у нас, тут у нас емоції, якщо ми проявляємо емоції, це скоріше агресія. Якщо ми кажемо про інші емоції, людина, скоріш за все, їх не дуже проявляє взагалі.
Як сприймає свої досягнення та успіхи?
Скоріш за все, у Авакова е, є такий систем, не, ні, це не система цінностей. Це, як би це сказати, ми, ми обираємо ціль достатньо тяжко, тяжко доступну, і ми просто до неї йдемо. А сказати, що він цінує якісь проміжуточні е, оці свої успіхи і так далі, я не можу. Тобто в мене нема від того радості якоїсь, що ми там щось святкуємо, ура, вдалося і так далі, ні. Ми чогось добиваємося, сіли так, ну хорошо, цей етап ми пройшли, йдемо далі. Тобто тут, тут отак. Тут у нас такі ем, якісь, якісь чіткі, ми не розпиляємось на якісь, скажіть мені, я вам скажу, е, людина навряд чи е, вміє радіти якимось мелочам, да, якимось таким ем, Не, не то, щоби напівуспіхам, а успіхам, які не, не то, щоби не приносять, а проміжуточні. Давайте все ж таки так. Людина не радується проміжуточному успіху. Людина ставить ціль, от коли ми дости, до, дошли до тої цілі, саме до цілі, от тоді ми пораділи, от тоді ми сказали, ну, ну блін, ну дошли, ну красота, отлично. От, а проміжуточні цілі у нас тут не визивають ніяких емоцій.
Як сприймає критику?
Ми сприймаємо критику достатньо, ем, достатньо спокійно. Ми сприймаємо критику достатньо спокійно, ми не будемо, ми не будемо дуже як то спорити, деякі, ну, скажімо так, в конфлікти або в деякі а, распрі, да, ми можемо вступати тоді, коли я або е, там відчуваю, що я не винен, або тоді, коли там дійсно, е, дійсно щось на мене доносять і так далі. А, от тоді, коли мені там щось, знаєте, щось таке при, е, приліплюють до мене, таке щось прям най, найбогмилує яке і так далі. А якщо у нас критика така більш, більш така поменше, да, я не знаю, як другими словами висловити, така більш поменше, то ми реагуємо на неї досить, досить спокійно, досить тихо, і якщо, якщо мені треба, знаєте, замісти якісь сліди, то я це зроблю або зроблю так, щоб не було в ітогі оказалось би так, що нема підстави, не було підстави для цієї критики. Тобто я спробую зробити так, щоб цю критику повернути проти того, хто критикував. Тобто замести якісь свою, свою якусь вину. Отак.
Які має сильні сторони?
Це хитрість, це деяка нам находчивость, винахідливість, це деяка винахідливість, це у нас, ну, хитрість там прям сильна сторона, там прям не то, що хитрість як хитрість, це прям хитро зробленість, давайте назвемо це так. Я вмію отримати гроші відки, відки завгодно. Тобто я можу продати навіть воздух. Я вмію впливати на думку людей. Дуже хороший маніпулятор, дуже хороший, е, скажіть, я вам скажу, дуже хороша людина для того, аби... Е, але це не діалог. Це не конструктивний діалог, <laughs> це, скоріш за все, подавлення. Ти зробиш або так, або ніяк інакше. Тобто він змінює думку людей, може змінювати прям на ту, яку йому треба, так або інакше. Дуже неудобна людина, дуже незручна взагалі. Так, ну що, ну, сильні сторони.
Це навіть деяка щедрість, тільки в тому, в тому разі, коли якщо ти мені допоміг, дійсно допоміг. Тобто, якщо ти мені допоміг, я тобі, я тобі відплачу прямо очень хорошо і очень класно. А, от. І в сильних сторонах деяка безжальність. От, безжальність.
Які має слабкі сторони?
Іноді, о, іноді заганяємося в, в вседозволеності. А звер-, повертаюся до того, що я казав, да, коли у нас є якась структура, в якій ми повинні там працювати так, як вимагає нам а, посада, але ми все будемо робити так, щоб, скажімо так, або пройти, або пролізти через ці всі запрети і так далі, більш собі розв'язати руки. І на цьому поприщі може бути момент, коли ми дещо забуваємо, що в нас є якісь запрети і нам чогось не можна. Тобто оця вседозволеність його може, в принципі, дискредитувати і так далі. Так, значить, відчуття деякої свободності, да, от, от, вільності цієї, вседозволеність. Далі у нас слабка сторона до, ну, обжорства, обжорства – це жадність, до оцього володіння там речами, грошима і так далі, тобто сама жадність в плані заробітків, в плані, знову ж таки, жадність може проявлятися в чому хочеш, в, в, але більше всього в впливі. Я хочу більше впливу, я хочу впливу настільки, щоб аж. От, і оця жадібність до всього добра, давайте назвемо це так, вона прям, знаєте, жадність фраєра згубила, як кажуть. Оце воно таке. Так. Жорстокість. Його слабка сторона. Деякі хороші речі, які би могли би статися, вони не сталися через його жорстокість та категоричність. Це його теж слабкі сторони. А, той самий гнів і та сама... А, жорстокість я вже сказав, о, тоді той самий гнів. І іноді людина трошечки не прораховує причинно-наслідкові зв'язки та трошечки не прораховує працю, як це вона називається? Коротше, робота на будущее, ну, працю на, на дальніше, не прораховує зовсім.
Які має страхи та як з ними справляється?
Тут взагалі два страхи. Ну, таких прям як страхи. Перше, це все ж таки за своє життя. Може, воно у всіх, але тут більше проявлено, як мені його показують, як мінімум. За своє життя і оце забуття, коли я як монах сижу і не знаю, куди себе діти і як себе проявити і так далі. Тобто ми, ми не хочемо лишатися впливу. Я хочу лишатися впливовою людиною. Я не можу собі дозволити бути невпливовою людиною. Це значить, у нас страх, страх ну, смерті, да? Ми боїмося за своє життя, ми боїмося бути невпливовим і ми боїмося не, не отримувати, скажімо так, ті статки, до яких я звик.
Чи схильний до депресій, нервових зривів?
Скорше до депресивних епізодів з агресією, але до... Якщо винуватий хтось, що він себе не почуває так, як йому хотілося б почувати, то до тої людини. Якщо він розуміє, що він сам винуватий, то з агресивністю до себе. Чистих, чистих депресняків тут, скоріше за все, не буває. Так, до нервових зривів. Людина звикла практично все тримати в собі, і тому, я так розумію, да, людина практично все тримає в собі, і його оця агресивність, навіть ці нервові зриви, вони залишаються в ньому всередині, але можуть мати свій вихід на ближнє оточення. Тобто це буде розмова не з тим тоном, це буде розмова не так, як завжди. Це, ну, просто по людині буде зрозуміло, що щось происходить, і буде зрозуміло, що краще лишити людину в спокої. От і все.
Як сприймається оточенням?
Як сприймається оточенням, як людина, з якою краще не мати ніяких справ, як людина, котрій краще не бути винним, як людина, з якою краще тупо, ну, типу, звернися до кого хочеш, хоч до чорта, але не до нього. Якась допомога, скажімо так, буде вартувати достатньо дорого для людини. Це, це не завжди гроші, це може бути якась послуга, але якщо ти йому винний, якщо він просить про послугу, там соразмірність тої допомоги, тої послуги, яку прийдеться там зробити, скажімо так, буде дуже, дуже неврівноваженою. Це по-перше. По-друге, ну, оточення – це страх. Це, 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 ну, приймається оточенням достатньо на, на розстоянні. Тобто людина, яку краще тримати на розстоянні, людина, або з якою ти дружиш, або з якою ти не, навіть не хочеш, не хочеш, не то щоб не хочеш, або боїшся бути знайомим, або навіть не хочеш бути знайомим. А, от, це от, тут Асмодей, короче, карти, карти, в принципі, страхуй, карти лучше давай на розстоянні. Так.
Які життєві принципи та цінності є найбільш важливими?
Життєві принципи та цінності. Перша карта е, жадність, друга карта обжорство, третя карта грипа. Тобто, іншими словами, ну, гарно жити, прекрасно жити, жити прямо наскільки можна більше і вплив. Мені треба вплив і мені треба м, гроші, статки і так далі. Тобто це таких два життєвих принципи, до яких ми йдемо. Чим-то обладать, чимось щось, щось мати, чим-то обладать, і може навіть це не завжди саме гроші.
І це може бути навіть не завжди бізнес, це можуть бути деякі, ну, скажімо так, у мене просто присмак оцього, оцього обладнання дуже дивний. Може, це якісь антикварні штуки, може, це щось диковинне і так далі. Але до цього є дуже великий інтерес. І вплив. Все. Все, більше тут нічого нема.
Майбутнє. Чи є загроза серйозних захворювань протягом наступного року?
Господи, тут і карта хвороби, тут і друга карта говоряча про хворобу. І, в принципі, ще одна карта говоряча про хворобу. Дуже є ризики, дуже є ризики, як мінімум, опорно-двигальної системи і як, як максимум якоїсь цілісності організму, в принципі, свому. От, от зі здоров'ям на протязі е, наступного року може бути достатньо, достатньо складно.
Чи можливі значні зміни у кар'єрі протягом наступного року?
В цьому питанні, в цьому питанні, це, по-моєму, перший раз я бачу, коли е, е, ситуація в динаміці. У мене тут падають карти долі і карти, як би це сказати, спокуси. Тобто ми стараємося робити все, аби зрости по кар'єрі, аби стати знову вище і так далі. Я повертаюся до того, що я казав. Ми хочемо впливу, нам треба вплив, ми хочемо впливу, ми хочемо а, на щось впливати і щоб на мені було щось зав'язано і пов'язано. От тому тут людина буде робити все, і, і можливе, і неможливе, і інформаційне, і не дуже, робити все для того, щоб знову повернутися до впливовості, до, а, то, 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 тої, до моментів, коли я потрібний, коли я потрібний, коли я відчуваю цю потрібність в своїй фігурі, коли я важливий і відчуваю свою важливість. От, тут ситуація в динаміці. Людина буде як мінімум робити все, що е, для того потрібно. Зараз я попробую викинути пару карт, доб'ється своего или нет. Ну, мені не говорять, що він, ну, наразі з цієї ситуації, яка є, не говорять мені, що він доб'ється якихось дуже великих висот. Поки що, як мінімум.
Чого варто остерігатися, на що варто звертати увагу?
А, ну тоді понятно. По суті, по-перше, на зеркало, на самого себе ми звертаємо увагу і на свої, знову карта грошей, апетити. Тобто ми звертаємо увагу на те, як ми хочемо того впливу, знову ж таки, да, і як ми до нього йдемо, наскільки швидко. Тобто та швидкість, яку ми, ми можемо розвити до того впливу, де ручися, може знову-таки дискредитувати людину, дуже дискредитувати людину. А, ага.
Причому якось настільки, що буде, що в, м, а, восстановить, возобновить, не, не, пом- не, не доходить до мене українською, це возобновить, восстановить, в принципі, себе знову, хоча б на тому ж щаблі, буде дуже, дуже складно. Тому остерігаємося своїх же апетитів.
Бліц. Чи є вороги в близькому оточенні?
М, Тут скоріше є, ж- є такі ж голодні, як і він, що потім в ітогі може дати моменти, коли ми б'ємося або, условно кажучи, за посаду, або за якийсь дохід і так далі. Прям ворогів-ворогів, ну, прям ворогів не бачу.
Чи знаходиться людина на своєму місці?
І знову некромантія. Та що ж це таке? Ні, людина не відчуває себе на своєму місці взагалі. Не те, не той вплив, не та свобода, не то, взагалі не то. Не так, ні, не відчуває.
Чи здатен на зраду власних принципів?
Частково. Частково здатен на зраду власних принципів, на, а, скажіть, я вам скажу, його точку зору можна зміняти, але а ну, тут знову ж таки треба постаратися, треба по- доказати, показати людині, що, що то, що то може бути вигіднішим. В деяких ситуаціях, все ж таки, я казав, він дуже категоричний і дуже а, такий жорсткий, але в деяких ситуаціях ми можемо свої принципи трошечки зрадити. Да, да.
Чи схильний до марнославства?
Так, до марнославства. Ну, част, по-перше, частково. По-друге, сказати, що людина прям до медійності прагне, прагне до медійності світити своїм лицом і, і так далі, я би, ну, я не скажу. Людині цікавіше, людині цікавіше щось робити, людині цікавіше щось добиватися. Я ж знову кажу, там цілі, а, ці, цілі ми вміємо ставити і йти до них ми хочемо. А от прям до марнославства це, скоріш за все, просто як суб, субпродукт, просто доповнення. От і все.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.